Ну, а я в своєму капелюсі від капелюх чи кепка із секонду, але це купляла в стокі, і це був абсолютно новий. До речі, це сто відсотків вовна, ну, неважливо. Коротше, ми йдемо з вами в Reserved дивитися нову колекцію. Дуже цікаво нові надходження, новинки, тому що останнього разу я була абсолютно розчарована ем, цим магазином, тому що вони реально не поновлюють, то ліняться, я не знаю, або ж у них такий адміністратор, якому креативний, якому все якось не дуже до моди. Ось, не дуже вони змінюють асортимент, особливо вітрина. Зараз подивимося. Так, дивлюсь, що одяг на манекенах вже змінений і, в принципі, вже добре. А, відтінки залишаються ті ж, це сірий, чорний, бежевий, білий, базові. Але оцей светр мені подобається, треба на нього подивитися. І ще хотілося б приміряти таку шубку. Тут в нас, дивіться, йде прикольне таке, да, поєднання різних текстур тканин. Так, ну що, друзі, магазин Reserved, як завжди, лунає музика, мені доведеться шматувати відео на куски, щоб YouTube його не заблокував. Нова колекція, давайте дивитися, що ж з'явилося новенького. Зараз сірий колір в тренді, як ми вже всі з вами помітили, тисяча двісті коштує такий тоненький джемпер. Якщо хочете, можу глянути склад тканини. Дуже люблю джемпери сірого відтінку, обожнюю. Але ж склад, дивіться, дев'яносто сім полієстер, ну і три еластан. Це по кошлаті буквально через тиждень. Так, що цікавого є, тому що мене особисто починає бісити <laughs> цей магазин. Ну, ось такі класні, такі довгі светри. І це не светр-сукня, це ось такий, типу, светр довгий. Хоча, хоча, да, можна його, наприклад, якщо вдягати сюди якусь спідницю, то можна сюди е, застосовувати пояс шкіряний. Повішу його там, де він висів. На дотик вже зрозуміло, що це або полієстер, або акрил з полієстером. Ви зрозуміли. Так, і коштують такі светри тисячу чотириста гривень. І є ще в світло-сірому. Ну, прикольний, мені подобається, я ще раз повторюся, мені подобається коричневий відтінок в светрах, подобається сірий відтінок в светрах. Є ось такі шуби за три тисячі. Так, білі, щось було схоже на такі шуби. Нас з вами цікавить, що? Верхній одяг, мабуть, що, правда? Пуховики оливкові ось такі є. Це з минулого року, це також. І ось такі чорні. У мене колись такий, до речі, був дуже зручний пуховик, всім рекомендую. Носила його років шість. Або, ну, да, <laughs> десь так. Знову ж таки, сірий. Сірий відтінок, сімсот п'ятдесят дев'ять, коштує ось такий джемпер.
Так, це косухи. Ні, це не косухи, просто такі шкіряні куртки. Ось такі светри. Це нова колекція в'язані. Довгі светри. Ну, нічого так, непогані. І в сірому відтінкові тисяча шістсот гривень коштує такий светр. Такі затишні светри. Так, є ще ось такого плану. Це джемпери. тисяча чотириста також. Такий відтінок є. Ніжно-ніжно-блакитний. Можливо, тут навіть щось є, якийсь мохер до складу входить. Ось так з джинсами. І в сірому відтіночкові. Також такий гарний, але дуже дорогий, друзі. тисяча чотириста. Ну, може, для когось це і не гроші. Я вже нічого не розумію, чесно кажучи. Так, це нова колекція, така спортивна лінієчка у нас за тисячу гривень, такий утеплений на флісі, такий світшот. Є дублянки. Вони, звичайно, не натуральні. Такі також під замшу, світло-коричневі, з кишенями, такі гудзики. Без, хотіла казати, з капюшоном, звичайно, капюшона в дублянках не буває. Ось така дублянка, можу, в принципі, поміряти. Так, дівчата, розмір М, звичайно. Ось така дублянка. Легенька, не така, знаєте, не створює якийсь дискомфорт. На мені тут під, під дублянкою водолазка чорна. Така довжина. Теж до середини бедра, тут закриває все. Ну, за п'ятсот я б взяла <laughs> гривень. Ось, а ціна, зараз подивимося. Можна піднімати комір. Ось так, можна вдягати сюди шарф, або якщо у вас светр із високим коміром, то, в принципі, не обов'язково піднімати тут нічого. Що ще мені подобається, дивіться. Така нічогенька, скажімо так. До чорного теж прикольно йде. На мені, до речі, джинси звідси, і кросівки звідси, і куртка звідси. Купляла в минулому році куртку, минулої зими чи весни зі знижкою. Така дублянка. Знаєте, що я помітила? Що, коротше, дзеркала в таких от магазинах, там Reserved, ну, в цих сучасних, да, магазинах, вони е, мають таку властивість робити вас худішою. Тому будьте уважні. Е, дзеркало, яке вам не бреше, це дзеркало, яке у вас вдома. Так, рубрика «Що міряли люди». Дивіться, міряли ось такий симпатичний джемпер, сірий.
тисяча чотириста і отакий із комірцем. Так, повітряна тривога, тому продовжую огляд в магазині Reserved. При вході манекени одягнені, цей не змінився, це типу як шкільна, да, така форма. А ось такий лук, дивіться, таке пальто. Далі светр, ось, точніше джемпер, ось він, світло-сірий джемпер, тисяча гривень. Далі йдуть такі напівчоботи і джинси. Джинси в нас ось такого плану коштують, ну, такі, знаєте, з чорного деніму, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять і пальто. Пальто можу приміряти. Ось вони напівчобітки знаходяться. М, легенькі, що не може не радувати. Взуваються вони, да, можна їх розшнуровувати і сміло взувати. Тому що буває таке, що якщо просто резинка, нога не влазить. Ну, у мене таке було не один раз, коли я приміряла таке взуття у Reserved. Я хочу подивитися ціну. Знайшла дві тисячі гривень. І ось таке пальто. Написано, що до складу тканини входиш, входить вовна і дві, дві вісімсот. Це дуже дорого. Ну, особисто для мене, не знаю, я за таку річ дві вісімсот, ну, не знаю, треба в секонді позаглядати. М-ку, можливо, візьму зараз, да? Приміряти М, подивитися, як вона на мені сидить. І ще б я хотіла взяти шубку. Так, друзі, ось так сіло на мені пальто. Це М-ка. Довжина класна, довжина навіть закриває коліна. А дивіться, форма в нього така цікава, типу як овальна, як ніби якийсь бутон, спущені плечі. І рукав дещо довгуватий, але його можна, да, при бажанні в ательє його можна якось призібрати. Було б прикольно. Дуже подобається мені цей принт. Голочки, да, ялиноньки. Дуже класне пальто, до речі. Якщо вас така ціна влаштовує, то, в принципі, пальто стильне. І меншого я особисто собі я б не брала. Еску я б вже б не приміряла, я от брала б такий оверсайз. Зараз приміряю шубу. Так, і ось таке пальто, чи то пальто із штучного хутра, або шубка. Дивіться, гудзики йдуть не посередині, а дещо зміщені, їх всього лише три. І вони такі такого чорного кольору. Рукав ідеальний, довжина шуби також, кишені також, тобто розмір однозначно мій.
Інша справа, чи підход, чи подобається вам е, такий, да, фасон і колір. Взагалі з неї нічого не, не вилазить з цього хутра. Ну, може, дещо там, ну, вискубувати ніхто, звичайно, не буде. Ось такий стієчка, е, комір, і навіть також є він тут на гудзику. Вона тепла, ця шуба, якщо її розстебнути, в розстебнутому вигляді вона е, сидить, мені здається, по фігурі набагато краще. Something you hold, do you chase? Ціна цієї шуби дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять або ж три тисячі в розмірі М. Я зайшла ще в CROPP і знайшла ось таку дублянку. Це нова колекція, нові надходження, дві сто дев'яносто дев'ять. Така коричнева дублянка під замшу. Зараз примірюю. Всередині ось таке штучне хутро. Вона не тонка і не товста. Думаю, буде тепленька от ходити зараз. Покажу вам, як вона на мені сидітиме. Значить, у нас в розмірі де емочка. Поехали! Well, so, guys, what I need to say. Ну, по-перше, мабуть, що це дублянка висіла у відділі брак, але на ньому не було вказано, що це браковані речі. Чому? Пояснюю. По-перше, я, <laughs> я на силу застебнула цю штуку блискавицю. По-друге, дивіться, мене очікував ще один е, сюрприз. Така маленька кишеня. Ну, коротше, недопрацьовано, або розірвано, або десь хтось випадково із, знову ж таки, нас з вами, а, приміряючи, чимось зачепив і порвав. А можливо, вже вона така йшла, не знаю, можливо, вона продається, ще раз повторюся, із браком. Давайте дивитися дизайн цієї дублянки. Класичний, да, авіатор. Якщо в застебнутому вигляді, це ось так. Ту-дум. І дивіться, М-ка, тут має ще міститися якийсь живіт, не знаю. Дивіться, от М-ка, але вона йде на L. Хоча рукав дуже вдалий, довжина рукава дуже вдала. В застебнутому вигляді, якщо ось так, мені дуже подобається. А взагалі, а взагалі ось так ще краще. Добавлю ще стосовно цієї дублянки. Ви знаєте, вона реально тепла. От я тільки що, да, в ній стояла, скільки там, е, півтори хвилини, я аж навіть впарилася. <laughs> Є таке слово? <clears throat> Так. Хто там у нас філологічний закінчував? Давайте пишіть. Я в цій куртці впарилася. Чи є таке слово? Я зараз, до речі, не жартую. Просто іноді слова реально забуваються, тому що а, переважно в побуті, да, ми говоримо, я особисто говорю на суржику. В CROPP ще ось такі з'явилися джинси, дивіться, а, з, з дірками та повністю в якихось надписах. Можливо, вони навіть весною вже тут були. Це модель wide leg, тобто широкі, широкі, широка штанина. Да, і ще сподобались ось такі джинси, джинси карго.
Мабуть, та ж, теж, мабуть, теж зі знижкою. Так, да, дивимося. тридцять шість відсотків на них знижка, коштують зараз дев'ятсот. Приміряти не буду, бо мені дуже-дуже жарко. Бомбер. Ось такі теплі рукавички, перчатки. сто п'ятдесят дев'ять гривень такі коштують. Рубрика «Що міряли?», що міряє народ. Давайте подивимося, це цікаво завжди. Ось такий хтось приміряв светер, в'язаний, жіночий, напевно, що, за дев'ятсот гривень, такий бежевого відтінку. Так, далі приміряли ось таку спідницю в клітку шотландську за п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Далі це такі, мабуть, що джогери, да, штани-джогери, мабуть, чоловічі. Спортивні чорні теплі штани хтось міряв. І ось таку, до речі, куртку таку я хотіла також приміряти. Така бежево-кремова, ікс ес, хтось приміряв. Таку зимова, така вже на зиму куртка. Ціна дві тисячі гривень. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд. На мені залишилися білі якісь штучки від шуби. Мені треба вже повертатися додому і фарбувати волосся, тому що це вже перейшло всі, всі межі. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, аби не пропустити наступні новинки в різних магазинах. Всім пока!